Ще одне відео запишу. Більше не буду відповідати на ці запитання ваші. Вони безкорисні. Ви щось там кричали, кричали. Пам'ятаю багатьох, які на мене нападали. Потім вже кажуть, ми вже працюємо. Вам треба працювати, бо у вас іншого виходу немає. Так от, ну, хто ті, що сиділи 10-15 років на соціалах, пропукали своє життя. Пропукали своє життя, тому що надіялись на халяву, на халявну пенсію і соціальну допомогу. А пенсія може бути у вас, якщо ви платили податки з ваших робочих доходів, так як я плачу на медичну страховку з кожного чека, так як я плачу в усі соціальні служби, з мене вираховують. О, ви це не зробили. Ви надіялись, що ви приїхали, ви боги, а тут на вас всі працюють, ми раби ваші. Ви подумайте, ви боги, а ми на вас працювали, ми раби. Ви так нормально поработили нас, да. І при цьому ви в церкву ходите і показуєте, які ви боги, які ви боголюбні. Ми пам'ятаємо, хто Ісуса знищив. Ті, кого Він спасав. Ну так от, ви приїхали в країну, яка вас спасала, багатьох. Хто там втік по політичним, хто втік по релігійним в основному. І ви приїхали і просто вимахали американців, як хотіли, і видоїли. От ви саме ті люди, хто знищили Ісуса. Оце ви зробили. Я за свої роки, багато років працюю, починаючи з першого року, заробила собі пенсію, а ви не заробили. Тому що ви казали, а навіщо тобі працювати, якщо ти замужем за американцем? Американець що, мій раб? Значить, для вас американці це раби. А навіщо мені ця Америка, якщо я тут буду важко працювати? Я додому повернусь. Будь ласка. Не хочете працювати, будь ласка. Подивитися, яка пенсія у вас. А ще це взагалі. Люди настільки знищили своє життя, коли бізнес подавали нульові доходи, списували все. Коли ви списали все, у вас пенсія не рахується. У мене бухгалтер, яка робить нам податки, чоловік також казав, списуй все. А вона каже, вона може все списати, але в неї пенсії нічого не буде рахуватись. А я не хочу бути нульом в цій країні. Я хочу бути людиною. Я хочу гордитись тим, що я корисна цій країні, цим людям, цій державі. І я не списувала по нулях.
Я навіть не списувала те, що мені треба було списати, лише для того, щоб показати, що в мене є дохід. Я не хочу бути нульом. А хтось своє життя обнулив. І тепер майже в 60 років, комусь майже в 60, за 50, комусь в 60, комусь в 70, бо ваші батьки 15 років сиділи на соціалі. Пенсії не буде. Отак ви знищили самі своє життя, тому що ви вирішили, що американці ваші раби. А я заробила собі пенсію. Я горжусь. Я не боюсь. Зрозуміли, що ви самі собі зробили? А думали на її всіх американців? Ні. Ви на її самих себе. Круті. Круті. <laughs> Молодець Трамп. Молодець Трамп. Він вам показав, хто ви такі. Я думаю, що ви зараз відчуваєте. Дуже погано себе почуваєте. Відчуваєте, хто ви такі. Молодець Трамп.